На фотографії зображено фрагмент вулиці Головної. Власне, початок вулиці Головної – це історична частина міста. Це вулиця Головна, як найдовша вулиця в місті Чернівцях, вона, її довжина складає шість тисяч триста метрів і, власне, розпочинається в цій історичній частині міста, яка дуже цікава як для архітекторів, так і для відвідувачів міста, для туристів. От, тут розміщені знакові споруди для міста. Власне, неподалік перший кам'яний будинок, який був збудований у місті Чернівцях, це Генеральський дім. От, в перспективі фото завершується знаковою спорудою, яка для міста є, це ратуша, яка споруджена у сорок третіх сорок сьомих роках, архітектор Микулич. От, як головна споруда центральної площі, на якій акцентується увага всіх, хто власне відвідує центральну площу. От, слід зазначити, що на даній фотографії ми відслідковуємо, що ця частина міста Чернівці найбільш збережена і найбільш незаймана ще архітекторами. Тобто тут автентичні всі будівлі, які ми спостерігаємо, вони досить вдало. Єдине, що було тут, пройшла надбудова, це площа Святого Хреста, яка починається, власне, тут, в цій частині. От, архітектор Лариса Вандюк розробила другий поверх, який був надбудований до святкування шістсотріччя міста Чернівці. От. А зрештою все інше, воно досить таки автентично збережено, от, і до сьогоднішнього дня. От, і це, власне, дань нашим архітекторам, які, власне, до цього часу от, опікувалися збереженням культурної спадщини міста, які, яким вдалося, власне, на відміну від інших от, міст і частин міста, де, власне, є якісь певні новоутворення, які десь, відповідно, десь, ну, денсонують з навколишньою забудовою. А, власне, ця частина, мені приємно відзначити, що, власне, вона досить вдало таки до сьогоднішнього дня збережена в автентичному вигляді.